Як виглядає шов після ендоскопічної стерилізації на наступний день? Ось я підкралася до Молі, щоб показати.
Ви, напевно, думаєте, чого він такий чорний. А я вам розкажу. Я поступово послабляла попонку, щоб киця сходила до туалету, а потім вона взагалі сама з неї вилізла. Так виглядає попонка. <laughs> Це не відео в зворотньому напрямку.
Просто вона хоче її позбутися. Ранка була сухою і гарною, але на місці, де тканина прилягала до ранки, було щось брудне, я вирішила її випрати. Під час прання я зрозуміла, чому так. Ця тканина дуже дешева і вона просто пофарбувала ранку. А тут, ви бачите, я її протерла хлоргексидином. Попонку назад я вже не одягала, тому що Молі вона дуже не подобається, а ранка має дуже добрий вигляд. Тому раджу вам не економити, а робити кицям ендоскопічну стерилізацію. Воно того варте.